Бойові мистецтва – це не лише сила, це не лише швидкість, це ще й спритність. Зрештою, це не лише і стусани, це не лише кидки, це не лише копняки, це також координація, це швидкість реакції. І сьогодні ми з вами розглянемо ті вправи, які дозволять допомогти нам розвинути координацію, допомогти нам розвинути реакцію в домашніх умовах самостійно. Якщо вам це цікаво, залишайтеся з нами. Для нашого заняття знадобиться звичайний м'яч і тенісні м'ячі, м'ячі для великого тенісу. Напевно, перші вправи ви всі знаєте і вам вони будуть не цікаво. Стаємо в стійку кінь. Нагадую, яка у нас стійка кінь. Це виходимо з стійки раменна або рамка. Ноги на ширині плечей, ступні паралельні, ноги зігнуті в колінах, спина пряма. Робимо крок лівою ногою вперед і носочки трішечки повертаємо вправо. Ручки тримаємо, в руках тримаємо м'яч перед грудьми і починаємо цей м'яч вибивати, стоячи на місці. Права рука, потім ліва рука. Це ми всі, напевно, вміємо. Пробуємо вибивати цей м'яч, не дивлячись на нього. Правою мені буде зручніше, ніж лівою. А потім переходимо до наступної вправи. Ліва, права, права, ліва. На місці це, напевно, дуже просто. Починаємо рухатися трішки вперед, трішки назад. Вперед йдемо спочатку передньою ногою, назад йдемо спочатку задньою ногою. Вибиваємо, не акцентуючи увагу на тому, яка рука у нас працює. Ми починаємо рухатись. Рухаємося, рухаємося, вибиваємо м'яч права, ліва. Коли у нас вийшло рухатися вперед-назад, починаємо рухатися вправо-вліво. Вправо спочатку йде права нога, вліво спочатку йде ліва нога. Учимося переміщатися. Зрештою, на початках не варто акцентуватися на переміщеннях, на тому, яка нога йде першою. Варто просто переміщатися і вибивати м'яча. Коли у нас виходить переміщатися вперед-назад, вправо-вліво, ми починаємо крутитися навколо м'яча. Можемо спочатку, вибиваючи повільно, приставним кроком. Права нога першою йде вправо, в другу сторону крутимося, вліво йде першою ліва нога. І підтягуємо праву. Рухаємося навколо м'яча. Можемо те саме робити другою рукою. Нічого складного в цьому немає. Складніше стає пізніше, коли ми починаємо потрошку переміщатися уже ковзаючими рухами навколо м'ячів.
В одну сторону і в другу сторону. Вибиваємо м'яч однією рукою і другою. Це було легко, правда? Тепер беремо в руки маленький тенісний м'яч. Все стає суттєво складніше, особливо коли ми робимо це на м'якому борецькому килимі. На підлозі це буде легше. Стоїмо на місці і м'яко вибиваємо м'ячик однією рукою. Стійка, кінь, лівостороння. Ліва нога спереду, права нога ззаду. Потім другою рукою м'яко долонею вибиваємо так, щоб м'ячик підскакував геть до пояса. Можемо підсісти трішечки. Тоді нам буде легше. Почергово працюємо двома руками. Це вже трішечки складніше. Починаємо рухатися вперед приставними кроками. Можемо в низькій стійці, а можемо в вищій стійці. В цьому випадку м'ячик треба надавати імпульс для м'ячика сильніше, щоб він вище підскакував. Походили вперед-назад по черзі. Тепер ходимо вправо-вліво. Коли говориш, це все діло робити суттєво складніше. Як бачите, не все так просто одразу не виходить. Слід зосередитись. Можна один раз пішли вперед, вернулися назад, пішли вправо, потім пішли вліво. Коли у вас це стало получатися, починаємо рухатися по колу, вибиваючи м'ячем різними руками. В одну сторону, в другу сторону. Коли і це виходить, переходимо до ковзання навколо цього м'яча. В одну сторону, в другу сторону. Все дуже просто. Правда? Два м'ячі. І все стає суттєво складніше. Тут мені вже буде складно говорити. Поїхали. На місці вибиваємо два м'яча. Надовго мене не вистачило. Продовжуємо. Тут уже для того, щоб краще зосередитись, я вимушений робити все у нижчій стійці. Починаю рухатись по колу, пропустивши фазу руху вперед, назад, а також в сторони. Починаю ковзати. І Велика кількість розмов призводить до того, що зосередження пропадає. Відповідно, м'ячики перестають вибиватися так, як слід. Пам'ятаємо, кожну вправу слід зосередитись. Коли ми зосереджені, коли ми присутні при тому, що ми робимо, у нас все краще виходить. Це головний принцип занять, зрештою, будь-якою справою. Чим більше ви відволікаєтесь, тим гірше у вас виходить. Ось така наука з того, що в мене зараз не вийшло. Продовжуємо. Ось таким чином ми попрацювали. Переходимо до роботи під стіною. Наступна вправа – це м'ячик під стіною. Ми можемо починати з м'яча баскетбольного і кидати м'яч об стіну ось таким чином. Але це дуже легко. Тому беремо тенісний м'яч і робимо приблизно те саме. Якщо у нас не виходить на перших порах, ловимо двома руками. Коли ми навчилися ловити двома руками, переходимо до кидання та ловіння однією рукою. А тепер зверніть увагу, ми кидаємо ось так і ловимо так. Ми не ловимо так, як нам зручно, знизу. Ми можемо це робити в одній стійці, в лівосторонній, можемо робити в правосторонній, тобто коли рука спереду або ж коли рука ззаду. Ми поробили це задньою правою і передньою правою. Тепер ми робимо це передньою лівою і задньою лівою. Коли у нас це виходить, ми беремо другий м'яч, притискаємо його до бороди і робимо все те саме, тільки контролюємо, щоб м'яч був біля бороди. Так ми учимося прикривати нашу бороду від стусанів супротивника. Получається, міняємо стійку і міняємо руки. Получається, міняємо стійку. Було вам легко чи ні, пишіть в коментарях. А ми переходимо до наступної вправи і починаємо ловити м'яч почергово різними руками. Кидаємо правою, лівою, ловимо лівою і навпаки.
Коли у нас виходить це, ми починаємо робити в русі. Після того, як ми напрацювали роботу під стіною і ловіння м'яча на місці, ми починаємо робити те саме, але рухаючись вперед-назад, переміщаючи, перекидаючи вагу тіла з ноги на ногу. Поїхали. З невеличким підкроком вперед кидаємо, з невеличким відкроком назад ловимо. Передня рука працює задня. Тепер зверніть увагу, яким чином працюють ноги. Я роблю кидок задньою, а вперед іде передня нога. Вона працює автоматично. Сильніше кидаємо, сильніше підходимо. І, відповідно, сильніше відходимо. Стараємося кидати таким чином, щоб рука йшла знизу. Рука має йти знизу, не в сторону, саме знизу. Продовжуємо. Одна й та сама рука працювала, тепер працюємо почергово. Права кидає, ліва ловить, або ж навпаки. Зверніть увагу, та рука, яка кидає, вона кидає, друга рука в цей час знаходиться біля підборіддя. Рухаємося, ловимо м'яча. Після того, як у вас це виходить, переходимо до наступної складнішої вправи. Варто її розпочати з баскетбольним м'ячем. Все дуже просто. М'яч б'ється об стінку, потім об підлогу, ми його ловимо. Показую. Впіймали. Дуже просто, дуже легко. І ось тут ми починаємо учити ось цей от поштовх ядра, про який говорилося в попередніх заняттях. Поштовх ядра від плеча. Лікоть не виносимо в сторону. Ще раз, задня рука працює. Один. Піймав. Доворот п'ятки. Поштовх. Це можна робити на місці задньою рукою, це можна робити на місці передньою рукою. І це можна робити в русі з підкроком вперед і з підкроком назад.
Більше робимо поштовх. Поштовх ногою, поштовх тазом, поштовх плечем, поштовх рукою. Імпульс від носка до м'яча. Друга нога, друга рука. Можна кидати однією, ловити і кидати одразу другою. Легко. Відповідно, ми переходимо до використання тенісного м'яча. З цим буде трішечки складніше. Задня рука, кулак біля бороди і працюємо. Тут уже складніше. Упіймати м'ячика рукою зверху, так як кинули, стає все складніше і складніше. Особливо, коли м'ячик попадає на нерівну поверхню. І це додаткові труднощі, які допомагають нам розвивати нашу реакцію і координацію рухів. Передньою рукою, з підкроками уже, автоматично вони починаються. З підкроками передня рука, задня рука. Коли ви напрацюєте ці рухи з м'ячиком, кидання м'ячика, ви будете здивовані, переміщення для стусанів самі самостійно вибудуються. Наступна ускладнена вправа: кидаємо однією рукою, ловимо другою. Якщо вам стало легко кидати однією рукою один м'ячик, ми беремо в руки два м'ячики і кидаємо одночасно. І так само одночасно ловимо. Можна відходити трішки далі. Відійшли далі від стіни, удар м'ячем буде сильніший. Відповідно, впіймати стане складніше.
Ось таким чином ми розвиваємо координацію. А зараз вишенька на тортику: робота з м'ячем тенісним і робота з м'ячем баскетбольним одночасно. Кладемо незафіксованим чином баскетбольний м'яч і починаємо кидати на нього тенісний і ловити. Якщо легко стоячи на місці, починаємо переміщатися. Як бачите, баскетбольний м'яч трішки вібрує і підстрибує, і це не так-то вже легко. М'яч ловимо як кидали, так і ловимо. Не знизу підхоплюємо. Одна рука, друга. Мені лівою складніше. На перших порах можна ловити двома руками. Чим нижче ви присіли, тим легше вам буде упіймати. Ловили і кидали однією рукою, кидаємо і ловимо різними руками. Кидаємо лівою, ловимо правою. І навпаки. Ось такі цікаві розвиваючі вправи для координації ми можемо робити з підручними засобами, такі як м'ячі тенісні та баскетбольні або футбольні. Насправді цих вправ є суттєво більше, це лише найпростіші, ті, що можна відносно легко виконати в домашніх умовах. Далі буде. Слідкуйте за нами. З вами був Віктор Пражмовський, тренер козацького бойового мистецтва «Спас».